Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
Ну що, сьогодні про ціни. Є найближчий тут такий міні-маркет, він здебільшого для іноземців, бо для місцевих там трохи задорого. Оце зараз буду рухатись туди, покажу саму місцевість, хто не бачив, де я живу. Оце якраз сам шлях від дому, що тут, як навколо, як тут живуть місцеві. Ну і далі безпосередньо сам магазин, як він виглядає, що там є, які там ціни. Ну, треба відразу сказати, що це не є типовим магазином для Філіппін. Як я вже сказав, він для іноземців, тому ціни там завищені. А із-за того, що острів малий, то асортимент там, ну, такий собі. Якщо на більших островах, то він набагато більший. Зараз все побачите наживо в подробицях. Більше місяця гуляють вітри такі, що я таких не пам'ятаю, щоб так довго трималася така пасмурна погода. Тому знімати отут на першій лінії воно все складно. Тому і вступ робив я в хаті, знімав. Це, до речі, за той час, поки я не знімав, оце ж ось в цьому будинку, який зліва, а це в мене найближчі сусіди, то тут раніше був дайвер-центр, а зараз вони виїхали, бо ціну тут сильно підняли. Прямо дуже сильно. І тому зараз сюди заїхали нові сусіди, канадієць зі своєю філіппінською дружиною. Ну, а тут далі все як було, так і є. От типовий філіппінський хаос. Це все тут живе одна родина, щось вони тут будують, щось не будують, все воно в процесі. Ну, оце, по великому рахунку, можна сказати, що типове філіппінське подвір'я. Оце ось так воно виглядає. Знову ж, хто не бачив раніше. І тут є якби і такі великі споруди, і є отакі, в яких теж живуть люди, і он будують от новий будинок, ось тут вони. Ну, отаке воно все. Ну і оце вже тут дорога. Далі, тут якщо оце містечко Сан-Хуан, в якому я живу на острові Сікіхор, от сюди мені до центру один кілометр, Це там уже базар, більш-менш великі магазини, якісь там є, я їх раніше показував. Прямо напроти, оце так виглядає типова філіппінська школа. Ну і далі, якщо в цю сторону від центру, то тут ось пройти трохи більше ста метрів, і тут є оцей такий міні-маркет місцевий, в якому якби і ціни завищені в півтора рази, але з іншої сторони, це щоб далеко не ходити, коли немає часу або коли ліньки, то оце оцей магазин. От дивіться, до речі, якість дороги. От оце вона отака. Оце кільцева дорога навколо всього острову. Плюс-мінус вона скрізь отака. Десь якісь є там підбиті певні ділянки, але все одно постійно ремонтують. Якість е, дороги основної більш-менш пристойна. Можна їздити тут на чому завгодно. Це найближча церква, маленька, їх отаких багато. Це одна з них. До речі, ще звертаю увагу, саме в цій місцевості немає тротуарів. Народ ходить або по підбитому узбіччі, або прямо по дорозі. Ну, але на цьому острові такий рух, не заторів, нічого немає, тому можна і по дорозі по великому рахунку ходити. Це ось один із ресторанів таких відомих на острові, називається Бахабар. Він належить австралійцю, тут дуже велика така австралійська діаспора. І це от один із них австралієць володіє таким рестораном. Там жива музика, все таке, і філіппінська, і європейська кухні. І от напроти нього практично знаходиться, от видно вже, цей міні-маркет під назвою Фазенда. Цей же австралієць володіє оцим міні-маркетом. Тут же ось є банкомат з грабіжницьким курсом. Якщо тут знімати, наприклад, еквівалент песо сто доларам, то він зніме, він вам видасть тільки вісімдесят по великому рахунку. Ну, це оці туристичні, в яких знімати не можна. Отак виглядає наш найближчий міні-маркет Фазенда. Знову ж таке є тільки на туристичних островах. Якщо ви живете там, де такі, там, де мало туристів і мало білих, то там такого немає. Maayong hapon. Miss pila egg.
There's one, nine, ten.
Угу. Коротше, від сімдесяти до ста песо коштує десяток яєць. Один долар – це п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість песо зараз. Тобто це плюс-мінус трохи менше двох доларів за десяток яєць. Miss, pila potato.
Potato is one hundred fifty.
Угу.
And the,
Картопля ось такої якості, получається сто п'ятдесят песо.
the sweet potato is sixty.
Угу. Е,
The turnips is one hundred.
угу.
And this one, ginger, is one hundred.
Саламат. Ось така картопля. Оце сто п'ятдесят песо, тобто майже три долари. Е, помідори сто сорок песо, теж майже три долари. Е, так. Міс cabbage.
Cabbage,
Ага. Капуста.
one hundred twenty per kilo.
Угу. сто двадцять песо, трохи більше двох доларів. Коштує капуста. Ось така вона. Е, тут же ось поряд є молочка. Оці ось великі банки, ну такі оце там літрові йогурти. Це вони коштують, міс Піля, триста песо?
Uh, this one, no. This sour cream,
Угу.
five hundred fifty-four.
Ага. Оце десять доларів е, коштує отакі літрові йогурти.
And the cooking cream is four hundred seventy.
Угу. Це трохи й дешевший, але діапазон е, цін такий. Йогурти оце від семи до десяти доларів. Оце ось такий їх асортимент. Оце отака ціна. А, міс Milk.
Milk is one hundred twenty-five.
Угу. Угу.
Fresh milk.
А, літрова, літрове молоко коштує, а, получається, практично рівно два долари.
Litro. This also soya.
Угу. Соєве молоко pila, міс?
Soya milk is one hundred twenty-four, and the almond breast is two hundred forty.
Угу. Угу. Тобто молоко соєве звичне практично в одну ціну. А, міс pila onion?
two hundred fifty.
Угу. Так, чотири з половиною долари коштує ось така цибуля. А, garlic?
Garlic, one seventy.
три долари. Там плюс-мінус три долари коштує часник. Ось так він виглядає. А, так. Що тут ще? Міс Carrots.
Carrots, one forty.
Угу. Майже там два з половиною долари коштує морква. Така вона. This one.
This one is one hundred.
Огірки трохи менше двох доларів коштують.
And the cucumber, sixty.
Угу.
And the radish is one hundred.
Баклажани.
Eggplant, eighty.
Угу. Півтора долари практично. Трохи менше. Ось такого розміру.
Оце місцеві баклажани так виглядають. Ці всякі чіпси, крекери, ось таке воно все. У них тут є от навіть вітрина, де вони роблять типу свої. От яке тут є міні-виробництво, це ось там бананові. Е, от, бананові чіпси коштують долар. Так. Далі є великий вибір різних макаронів. На них є ціна, ви тут бачите?
Е, так, сто десять.
Ага, це два долари. Ото така велика банка коштує. Ця мала скільки?
Не знаю, нема. тридцять сім.
Оце така мала коштує трохи більше, ніж півдолара.
двадцять дев'ять.
Е, так, е, те ж саме. Там шістдесят центів виходить. Отакі коштують.
сорок п'ять.
Угу, сорок п'ять песо майже вже до долара.
сорок один.
Угу.
Ще можемо такі подивитися. Потім це, напевно, звичайно якесь двісті шістнадцять.
Угу. Е, тобто трохи менше чотирьох доларів.
Що тут?
Так, ну оце такі ось консервації, є на них ціни.
двісті сорок вісім.
А що це таке?
Е, тунець з чимось, не знаю.
Ага, в якомусь маслі риба, двісті сорок вісім, це там практично п'ять доларів майже.
Напевно.
Ось тут є там різні сири, різні нарізки. Ну, з молочкою ж, як відомо, в усій Південно-Східній Азії воно і асортимент такий собі, і, і ціни завищені, і якість ніяка. Це що воно що в Таїланді, там, що в Індії, що от в будь-якій країні там регіону, воно таке собі і все. Ось такий, наприклад, кусочок сиру, це там трохи менше три з половиною долари. Оце, от, наприклад, уже нарізаний такий коштує. Тут оце шинка, ціна те саме, тобто в районі чотирьох доларів, оце ось такі ось нарізки.
двісті тридцять чотири.
Ну, знову підкреслюю, що це ціни тут будуть, вони будуть завищені. Що свідчить, що це магазин для іноземців здебільшого, тому що тут є такий асортимент, як мюслі. Місцеві навіть не розуміють, що це. Це, це для таких, як я, оце. Оце від, я їх тут регулярно купую, від п'яти до десяти доларів, в залежності від бренду і в залежності від ваги, оце ось таке є. А місцеві, оце ось нижче полиці, оце всі оці консервовані різна риба, кукуруза, гриби. Оце ось в такому асортименті, оце таке місцеві дуже люблять. Ну саме в цьому магазині вони їх здебільшого не купують, знову ж із-за цін. Це вже на, розраховано на місцевих внутрішніх туристів, але більш заможніх філіппінців. Оце місцеві, от різні джеми, по два долари, отакі ось невели-, в невеликих отаких ємкостях.
Отаке тут є, причому це доволі смачне. Якщо в оцих, от, в оцих консервах якість, як на мій погляд, я колись намагався пробувати, як тільки приїхав сюди. Ну, таке воно собі мені здалося, не дуже якісне, багато хімії. То, що до різних оцих солодких моментів, оцих типу джемів, то воно доволі якісне. Тут ось холодильники з м'ясом. А тут є цінники на них?
Так, є якісь.
Ну, ну от давай, порозповідай. От, наприклад, отакі сосиски. Яка ціна?
шістдесят дев'ять.
Е, трохи більше долара. Оце отакі. Наскільки я знаю, якість е, така собі. Гарної якості сосиски знайти складно. Тут є всього кілька брендів, і, як правило, саме на цьому острові взагалі цього немає. Отаке. Що це і скільки коштує?
Якась ковбаса, мабуть, п'ятдесят.
Угу. Один долар коштує отака якась ковбаса. <laughs> Ось тут багато є різного м'яса. А давай оце подивимося. Оце свинина. Свинина тут дуже популярна. Оце, оце заморожена свинина.
триста сімдесят п'ять.
шість доларів кілограм замороженої свинини в отакому вигляді коштує.
Насіння.
Ну, горіхи насіння, ось є якийсь асортимент
триста вісім. сто.
від двох до е, там шести доларів. Ну, тут знову ж малий асортимент. Повторюю, що не зважайте, бо е, такий от міні-маркет малого острову. Оце воно так виглядає. До приправ. Оце ось місцеві, е, в основному користуються отаким. Е, ну, таке оці кетчупи, всякі соєві соуси. Е, це знову ж таке оце упакування для заможніх місцевих. Якщо говорити про е, зви-, ну, населення, от яке побідніше, і там, чи середній клас місцевий, то це ось отакі упакування, оце вони купують отаке все. Це все соєві соуси, оце їх різновиди здебільшого. І є тут полиця іноземних приправ для іноземців, де різні коріандри і все отакого плану. Тут ціни е, теж вони завищені на все, але воно хоча б тут є. Тому що на багатьох малих і навіть середніх островах отакого асортименту його просто немає взагалі. А тут воно представлено хоч якось. Ціни, відповідно, це тут в середньому таке мале, воно коштує в районі там три-чотири долари. Якщо жити, наприклад, в Манілі чи в Сібу, оце все буде коштувати в два-три рази навіть дешевше.
От окрема полиця тут, ну, наприклад, от шампуні там сто двадцять песо, тобто практично два долари. Оце якщо такого розміру. Якщо трохи більший брендовий, то це три долари. Там якийсь небудь дав, те, що ми знаємо. три долари коштує отакі соуси бренду «Тисяча островів». Оце, по великому рахунку, і весь асортимент місцевого міні-маркету. Є тут ще якісь окремі позиції, може, що я не зазняв, але от е, уява вже буде, що таке провінційний міні-маркет на туристичному острові. І місцева собака. В магазині от такого масштабу тут просто не існує касового апарату. От вона все записує списком. Оце ось картопля, кетчуп, вермишель, чіпси. Оце разом обійшлося в десять доларів.